Продовження експерименту з базиліком, показую, як він виглядає зараз, по-моєму, непогано. А от салати мені не подобається. Пізно виставив їх на світло, і бачите, ножка тоненька. Ось той, що раніше виставив, бачите, хоч листочок і менше, але ніжка стоїть бадьорий. Отак треба робити. Нас з другого дня буквально ставити на стелаж. Так, що тут ще в мене цікавого є? Це мізуна червона, це гірчиця росте. Це ось виставив люпин після проростання, гляньте, як гарно проріс. Насіння в наявності, доступне для замовлення. Кому цікаво, люпинчик замовляємо, пишемо в Директ. Там у мене амарант червоний, мізуна червона. Це у нас брокколі росте, там далі гірчиця. Щавель кровава Мері, спочатку такий страшний, потім також страшний, потім отакий, потім отакий. І тут буквально ще 4-5 днів і на видачу піде. Це у нас базилічки вже готові на видачу, гляньте, такі красиві. Сьогодні виставляли горох після проростання, а це вже такий, що готовий на видачу горох. До речі, насіння гороха також в наявності, купив дуже багато і приймаю замовлення на горох. Тут в мене полиць на кокосі, росте для супермаркетів кервель, редиска фіолетова санго і кінза.